Головна тема, яка за, зараз продовжується сьогодні, це допит навколо, навіть не пасивні в самій справі, а навколо фактів справи стосовно громадянина України Корбана. В, ці, в цих питаннях і в цій справі я продовжую спостерігати, і мені це надзвичайно прикро казати, політичну метушню і політичну вмотивованість в направленні подальшого слідства. Наприклад, і один з фактів, який мене найбільше турбує, це те, що попри те, що саме е, за часів того, коли я очолював Службу безпеки України, керівництво главку К по боротьбі з корупцією доповідало і мені, і президенту України про те, що немає підстав, немає підстав для кримінальних проваджень проти саме громадянина України Геннадія Корбана. Саме ці люди зараз керують главком і вони подають протилежні документи. У мене величезна стурбованість, хто змінив їхню позицію, під чиїм тиском чи самостійно вони це зробили. І, власне, моє зараз намагання допомогти слідству, щоб воно пішло об'єктивно в Генеральній прокуратурі, щоб з'ясувалося, звідки такі метаморфози. А найголовніше, щоб повернулись до головного, до справи, до справи найважливішої, яку, за яку я відповідав, і ми дали надзвичайно серйозний результат ще в березні дві тисячі п'ятнадцятого року, в кінці. Ми затримали тоді головного підозрюваного в вбивстві капітана ес бе у. І це було і є справою честі для всієї служби, для всіх чесних співробітників. Чому раптом кинули розслідування вбивства і перейшли до частини, яка е, стосується зовсім іншої людини, на той час посадової особи? От поки що я можу сказати головні наголоси, які мене турбують.
Тобто це ви вважаєте відволікання уваги чи як?
Я відволікаю це, я власне вважаю, що це може і зашкоджує об'єктивному розслідуванню справи. Я вважаю, що достатня кількість і сукупність доказів – це єдиний шлях для того, щоб з'ясувати і підтвердити істину в кримінальному провадженні. Але ніяк не зупинивши і кинувши вбивця не в суді, жодного судового розслідування по ньому немає, хоча він затриманий був ес бе у, це була справа честі. А перескочили зовсім на інше питання. І високопосадовці, які при мені доповідали, що нічого немає, і стосовно Геннадія Корбана немає підстав на кримінальні провадження, тепер роблять вигляд, що з точності до навпаки. Ось це я і хочу допомогти слідству і сподіваюся від слідчого теж почути Генеральної прокуратури, власне, в чому справа.